Моя мама є прикладом для наслідування. Мій батько ніде не працював та часто випивав. Життя з ним було просто нестерпним, і мама якось терпіла та все тримала на своїх плечах. Але одного разу вона вирішила, що з неї досить. Її одногрупниця сказала, що в них на заводі є вакансія. Однак завод знаходиться в іншому місті. Після чергового п'яного дебошу мама зібрала наші речі, та ми з нею поїхали назустріч новому життю. Я тоді ще був малий, та не дуже розумів, що відбувається і куди мене взагалі везуть. Спершу ми проживали у маминої одногрупниці, тітки Лариси, а згодом ми почали винаймати житло. Та, хоча грошей не завжди вистачало, мама була щаслива. Вперше за стільки років я побачив посмішку на її обличчі. Моя мама була дуже сумлінним працівником і згодом стала начальником зміни. Бувало таке, що вона затримувалася на роботі через якусь поломку. Та я був дорослим хлопчиком і все розумів. Я рано почав дорослішати та міг сам приготувати собі поїсти. Тато не один раз приїжджав до мами миритися. Стояв на колінах, просив його пробачити, обіцяв знайти роботу та кинути пити. А мама його і слухати не хотіла. Вона була вже навчена тим, що вірити батькові не можна, адже він і раніше обіцяв кинути пити та піти на роботу. Всі його слова – це просто порожній звук. Я дуже гордився своєю мамою через те, що у неї є сила волі, та через те, що вона досягла таких висот у себе на роботі. Згодом мама стала директором заводу, і ми почали жити набагато краще. У нас на столі з'явилися ковбаса та сир, ми могли дозволити собі поїхати на відпочинок. Мама дуже добре вміла розподіляти бюджет таким чином, щоб ми могли і одяг купити, і їжу навіть умудрялася, і навіть умудрялася відкласти певну суму коштів на будинок. Так вона накопичила гроші на перший внесок для кредиту на будинок. Згодом ми переїхали у власний дім. Я не міг у це повірити. Мама купила мені футбольні ворота, і у мене було власне футбольне поле. Також ми з мамою облаштували фруктовий сад та теплицю. Мама попросила сусіда, і він зробив для неї гойдалку, про яку вона мріяла все життя. Наш сусід, дядько Іван, також полюбляє футбол, і ми з ним почали часто ганяти м'яча. Чоловік сказав, що тепер дуже щасливий від того, що поряд з ним живуть такі чудові сусіди.
А згодом він почав заходити до нас все частіше та частіше. Мама пригощала його варенням з фруктів, які ми зібрали в нашому саду. Тепер у мене новий тато, дядько Іван, а мама радіє від того, що вона наважилась покинути чоловіка з алкогольною залежністю і не побоялася змінити своє життя.